Видеопост для Ивана Владимировича и Оксаны Кило. Дайте нам пятнадцать миллионов, мы отремонтируем укрытия. Нате вам пятнадцать миллионов, Иван Владимирович. Замок «Поцелуй прибой» называется. Как сюда попасть людям? Если эти имбецилы не смогут организовать доступ к укрытиям, я предлагаю их с понедельника всех уволить. Вот всех, кто ответственно, здесь написано. Название ГЖЕП Автозаводська, відповідальна особа Шевчук Емі. Цензурна лексика вже закончилась. По е, об'єктам укриття, те, що ви бачили, ну, можливо, я десь там, знаєте, я для власного чату це все робив, у мене є такий чат, в який я скидаю свої, своє бачення і свої оцінки деяких ситуацій. Можливо, там люди е, ну, можуть поскаржити, що я їх неправильно назвав, але по суті воно відповідає дійсності. Тому що коли в ремонт вкладено мільйон гривень, і там просто повішений дзвінок, і поруч стоїть Володимир Михайлович, набирає Шевчука, відповідального за це укриття, і він каже дослівно, жалко пускать, там же ремонт. Ну, іншого слова, ніж оте, що я вжив, у мене не виникало. Просто ми вдвох з Пилипенко об'їхали чотири укриття. Добре, що там не скинули укриття під медичними закладами, тому що там теж було гаряче, скажімо так. Але велике прохання, незважаючи на складнощі, все-таки ці об'єкти, які у вас є, підтримувати. Якщо якась треба допомога силами комунальних служб, там вивіз сміття, там, можливо, якісь роботи по... Ну, ми досить часто допомагали, там піддони давали О С Б Б, давали будинкам. Ну, ви ж пам'ятаєте, всі, хто звертався, все це отримали. То ми готові й далі цю допомогу вам надавати і підтримувати. Тому, будь ласка, по ним працюємо далі.